Ну що, дорогі друзі, рубрика «України немає». Якої ж України немає? Немає України, де є порядок і закон, де Україна дотримується закону. Такої України немає. Але є Україна, де шахраї дурять людей, кидають, убивають і не дотримуються закону. Така Україна є. Про це, звісно, сумно говорити. Або, наприклад, якщо Україна завдала тобі якусь шкоду, то така Україна і Україна є. А щоб потім ти через суд відсудив собі пару мільйонів доларів компенсації за цю шкоду, то такої України немає. Так, йдемо далі. Аналізуємо тепер цю війну Путіна і Україну. Дивимося, що Путін сидить там з якимись там президентами інших країн. Абсолютно прекрасно себе почуває, розмовляє про бізнес, про розширення прибутків, про підвищення росту там економіки і так далі. А в Україні, поки там Путін гуляє, скажімо так, а в Україні тут палять російський прапор і сруть на портрет Путіна. Тобі ж, от самі подумайте, от логічно, що краще, там гуляти з Путіном, чи в Україні срати на портрет Путіна? От ви самі виберете, що для вас краще. Тепер йдемо далі. Коли вони мене в Україні кидали, то вони абсолютно не проводили ніякі переговори, не питали, а що я хочу, а як я хочу. Просто брали і кидали, то, що вони собі так придумали. Тобі ж зараз вони в Україні придумали, що вони з Росією ніяких переговорів не ведуть і що вони Росію кинуть. Тобі ж як воно було, так воно і лишилось, і нічого не помінялось. Це означає тільки одне, що в Україні велика проблема з дипломатією. Тобто, що воно тебе кидає і воно не йде на переговори. Ну, Якщо Україна далі так буде себе вести, то що якби в мене була армія, я би Україну би розбомбив би нахер до останнього кирпича за те, що вони мене кинули. Але в мене армії нема, і я є жертва української держави. Я змушений терпіти це от кидалово, яке вони мені організували. Але в Путіна є армія. І Путін терпіти не буде, коли сруть на його фотку. Коли в інтернеті співають пісні про те, що москалі ви здохнете від української руки і так далі. Може, Путін і хотів би цю війну от закінчити. Але ж вони в Україні кричать, що вони вб'ють москалів. Тобі ж Путін каже, що вони загрожують російській державності. А якщо Путін здасть російську державу, то його росіяни самі вб'ють в Росії. Тобі ж Путін каже, я веду війну зараз, то що я захищаю Росію. І Путін каже, я не можу припинити війну, бо є загроза для нашої країни, для Росії загроза. Таким чином, ви ж бачите, що дипломатія в Україні 0%. Даже дипломатія африканських країн на вищому рівні, ніж в Україні. То, що вони поїхали, зустрілися з тим от Путіном, обговорили ситуацію. В Україні був один козир, це той же самий Медведчук, але його кинули і хотіли посадити. А насправді він би міг би їздити з Путіном, зустрічатися і привозити в Україну інформацію, важливу інформацію.